Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Козирєва Олена Вадимівна. Тема сьогоднішньої лекції – сутність, класифікація та облік оборотних засобів підприємства. Ви ознайомитеся з наступними питаннями: економічний зміст оборотних засобів та їх структура, основні принципи обліку та управління оборотними засобами підприємства, джерела фінансування оборотних засобів підприємства. В межах даної теми ви з'ясуєте класифікацію оборотних засобів підприємства, оволодієте основними принципами управління та обліку оборотних засобів підприємства, ознайомитеся з джерелами фінансування оборотних засобів підприємства. І так, питання перше. Економічний зміст оборотних засобів та їх структура. Оборотні засоби в практиці країн з ринкової економіки їх називають оборотним капіталом, є найважливішим ресурсом в забезпеченні поточної діяльності підприємств. Оборотні засоби – це сукупність грошових коштів підприємства, необхідних для безперебійного функціонування підприємства, і формування та забезпечення кругообігу оборотних виробничих фондів і фондів обігу. Оборотні засоби проходять три стадії перетворення. Перша – заготовча стадія, в межах якої гроші перетворюються на оборотні виробничі фонди. Ця стадія охоплює період, необхідний для створення виробничих запасів, наприклад, закупля субстанцій, матеріалів та інших предметів праці. Друга стадія – це виробнича стадія, в межах якої оборотні виробничі фонди перетворюються на готову продукцію. Ця стадія починається з отримання предметів праці і завершується відправленням лікарських засобів на склад фармацевтичного підприємства. Третя стадія – це стадія реалізації. В межах даної стадії готова продукція перетворюється знов на гроші. Ця стадія починається з надходження лікарських засобів фармацевтичного підприємства на ринок і завершується отриманням виручки від реалізації лікарських засобів.
Склад оборотних засобів – це сукупність елементів, таких як оборотних виробничих фондів і фондів обігу, що утворюють оборотні засоби підприємства. Оборотні виробничі фонди підприємства – це частка засобів виробництва, уречевлені елементи яких в процесі праці, на відміну від основних виробничих фондів, витрачаються в кожному виробничому циклі, а їх вартість переноситься на продукт відразу і цілком. Оборотні виробничі фонди складаються з наступних елементів. Виробничих запасів – це предмети праці, які ще не залучені в виробничий процес і знаходяться на складах підприємства у вигляді запасів, запаси субстанцій, основних і допоміжних матеріалів, покупних напівфабрикатів, комплектуючих, палива та пального, тари, ремонтних деталей і вузлів, малоцінних інструментів, господарського інвентарю та інших предметів, малоцінних та швидкозношуваних предметів. Другим елементом є незавершене виробництво. Це продукція, яка ще не пройшла всіх стадій обробки, наприклад, витрати на придбання матеріалів, запасних частин, сировини, заробітна плата і інші кошти, які необхідні для продовження процесу виробництва. Третій елемент – це витрати майбутніх періодів. Це витрати, що мають місце в даний період, але будуть погашені в майбутньому. Наприклад, витрати на підготовку виробництва, освоєння випуску нових виробів, раціоналізацію та винахідництво, придбання науково-технічної та економічної інформації. Останній елемент – це напівфабрикати власного виробництва. Структура оборотних виробничих фондів фармацевтичного підприємства має наступний вигляд. Виробничі займають, запаси займають вісімдесят два відсотки, незавершене виробництво приблизно одинадцять відсотків, напівфабрикати власного виробництва три відсотки та витрати майбутніх періодів приблизно чотири відсотки. Як було зазначено, оборотні засоби підприємства, крім оборотних виробничих фондів, включають фонди обігу.
Фонди обігу – це сукупність засобів, які функціонують в сфері обігу, а саме готова продукція, товари на складі, дебіторська заборгованість, векселя отримані, грошові кошти як на розрахунковому рахунку, інших рахунках, так і у касі, короткострокові фінансові інвестиції. Оборотні засоби підприємства можна класифікувати за такими ознаками. Перше. За стадіями кругообігу розрізняють оборотні засоби у сфері виробництва. Це перша і друга стадії кругообігу оборотних засобів. Та оборотні засоби у сфері обігу. Це третя стадія кругообігу, яка включає процес реалізації готової продукції. Другий класифікатор за елементами. Оборотні засоби поділяються на оборотні виробничі фонди, це виробничі запаси, незавершене виробництво, витрати майбутніх періодів, та фонди обігу, тобто готова продукція, товари, засоби у розрахунках, грошові кошти, векселя одержані, короткострокові фінансові інвестиції. Третій класифікатор за охопленням і нормуванням розрізняють нормовані оборотні засоби та ненормовані оборотні засоби. До нормованих оборотних засобів належать всі оборотні виробничі фонди, а також готова продукція на складах підприємств. До ненормованих оборотних засобів відносяться відвантажена, але ще не сплачена готова продукція, товари на складі та у дорозі, грошові кошти на розрахункових рахунках та в незавершених розрахунках, готівка в касі. За джерелами фінансування розрізняють власні оборотні засоби та позикові оборотні засоби. Ті грошові кошти, які належать підприємству або надані йому на безоплатній основі, слід відносити до власних і дорівняних до них джерел фінансування. Мається на увазі статутний фонд, Пайовий капітал, вилучений капітал, додатково вкладений капітал, резервний капітал, прибуток. Всі ж грошові кошти і надходження, що використовуються підприємством на принципах платності, терміновості і повернення, треба розглядати як позикові. Наприклад, товарний кредит, банківський кредит, кредиторська заборгованість, фінансовий кредит. Питання друге. Основні принципи управління та обліку оборотних засобів підприємства. Традиційно управління оборотними активами проводиться за двома плановими напрямками. По-перше, формування необхідного рівня окремих видів оборотних активів і визначення їх суми в цілому. І по-друге, формування структури джерел фінансування цих активів. Кожен з цих етапів на підприємство передбачає обґрунтування прийнятих обсягів оборотних активів, кожної їхньої складової та найраціональнішої стратегії їх фінансування. Виділяють чотири підходи до фінансування оборотних активів: ідеальний підхід, агресивний, консервативний та компромісний підходи. Агресивна модель управління оборотними активами. Підприємство не ставить обмежень у нарощуванні поточних активів, має значні грошові кошти, запаси сировини і готової продукції, істотну дебіторську заборгованість. У цьому випадку питома вага поточних активів у складі всіх активів є високою, а період обіговості оборотних коштів тривалий. Така політика управління поточними активами не може забезпечити підвищену економічну рентабельність активів, але практично виключає питання зростання ризику технічної неплатоспроможності. Консервативна модель управління оборотними активами. Підприємство стримує зростання поточних активів, що зменшує питому вагу поточних активів у загальній сумі активів, а також період обіговості оборотних коштів. Таку політику ведуть підприємства в умовах достатньої визначеності ситуації, коли обсяги продажів, строки надходжень і платежів, необхідний обсяг запасів і точний час їхнього споживання відомі заздалегідь або при необхідності строкої економії.
Така політика управління поточними активами забезпечує високу економічну рентабельність активів, але несе в собі підвищений ризик виникнення технічної неплатоспроможності у разі непередбачених ситуацій при реалізації продукції або при помилці в розрахунках. Помірна модель управління оборотними активами. Підприємство займає проміжну, тобто центристську позицію. При цьому поточні активи становлять приблизно половину всіх активів підприємства. Період обіговості оборотних коштів характеризується середньою тривалістю. У цьому випадку і економічна рентабельність активів, і ризик технічної неплатоспроможності перебувають на середньому рівні. Для помірної політиці управління поточними активами характерним є середній рівень короткострокового кредиту в загальній сумі пасивів підприємства. Помірна політика управління оборотними активами являє собою компроміс між агресивною і консервативною моделлю управління активами. Характеристика принципів моделей управління оборотними засобами підприємства при зазначених підходах наведена нижче. Стосовно запасів, дебіторської заборгованості, а також грошових коштів. Оцінка оборотних засобів підприємства. Оцінка оборотних виробничих фондів підприємства може здійснюватися з використанням різних методів. По-перше, методом FIFO. Англійська абревіатура цього терміну – це First in, First out, згідно якої товарно-матеріальні цінності, поставлені на облік першими, вибувають з обліку теж першими. Метод FIFO дозволяє зменшити собівартість продукції і збільшити залишки виробничих запасів при збільшенні ціни. Інший метод – це метод LIFO. Надходження запасів у виробництво оцінюється за собівартістю постачання у час закупок. Метод дозволяє зв'язати поточні доходи та витрати.